І про спорт. Черговими здобутками на міжнародній змагальній арені відзначилися буковинські каратисти. Валерій Чеботар, вихованець Чернівецького спортклубу «Лідер», якого тренують Олександр Пікулін та Андрій Лазоренко, став бронзовим призером Кубка світу, який відбувся у Словенії. Окрім цього, Валерій разом іще з двома чернівчанами, що представляли спортклуб «Дзамай», тренер Руслан Білоскурський, Євгеном Мотовиліним та Олександром Дожуком у складі збірної України вибороли перше місце в командних змаганнях у номінації «Куміте». Хоча сьогодні на Чернівецькій автомототрасі «Суперкрос» і не відбувалося ніяких змагань, проте цей день став особливим для її працівників. Адже в гості до них завітали вихованці Чернівецького обласного навчально-реабілітаційного центру з вадами слуху.
За свою довгу історію гостями Чернівецької автомототраси було чимало як спортсменів, так і вболівальників, практично з усієї України і багатьох країн світу. Проте сьогоднішні гості були особливими, а ініціювала зустріч з дітьми, що потребують особливої уваги і піклування, відома буковинська автокросменка Ірина Сікорська.
Мы вообще даже не ожидали, что будет телевидение, просто подсказали для того, чтобы помочь деткам. Э, Возможно, кто-то откликнется и захочет помочь им материально, потому что, ну, мы можем им праздник просто сделать.
Незважаючи на те, що господарям довелося спілкуватися з дітьми за допомогою жестів, всі відразу знайшли взаємопорозуміння. Найбільше захоплення у дітей викликала можливість поїздити на спортивних мотоциклах та автомобілях, поки що під наглядом досвідчених гонщиків.
Їм дуже цікаво, звичайно, прийти, ви бачите, як блистять очі, з якою радістю вони реагують на машини, на мотоцикли. І, звичайно, що багато хто з них е, під, підросте, і я надіюсь на подальшу співпрацю, що е, діти будуть відвідувати, можливо, ми віримо в те, що відвідувати групи, які створені на базі автомотоклубу Буковини.
Не виключено, що хтось із цих юнаків та дівчаток згодом серйозно захопиться автомотоспортом, як свого часу це зробила нині одна з кращих вітчизняних кросменок Ірина Сікорська.
У меня друзья мне говорят: ты хотела научиться ездить на мотоцикле, там, говорит, есть на русской, говорит, мотоклуб, говорит, иди, говорит, попробуй. Ну и попала я сюда. <laughs> Вот уже двадцать лет будет в этом году.
Перебування на автомототрасі викликало чимало позитивних емоцій у дітей, яким властива тяга до занять фізичною культурою та спортом.
І на майбутнє, звичайно, що ми з маличку, з дошкільного віку розвиваємо фізично наших дітей, то, звичайно, що площадка, спортивний інвентар – оце те, що дійсно потрібно дітям для фізичного розвитку в майбутньому.
І, напевно, подякуйте тим, хто надасть таку допомогу, так?
Да, звичайно, дякую всім, хто дійсно сприяє розвитку і проявляє спонсорську допомогу до нашого закладу Чернівецького обласного навчально-реабілітаційного центру номер один.
Я могу пожелать э, М, Как этим детям, так, наверное, каждому человеку чего-то очень сильно захотеть и исполнить. А самое главное, просто стремиться к чему-то, просто чего-то, чего-то хотеть, а не просто сосуществовать.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Тебедя, ТВА.